Для того, щоб якісно зробити серцево-легеневу реанімацію, нам треба знайти, де знаходиться серце. Ми для цього будемо використовувати правило ВІВА. Ділимо грудну клітину на три равних частини. Покажи, як ділити, Олександр. Нижня третина і буде точка натискання. Ставимо свою долоньку, робимо європейський замок, ноги ставимо на ширині плечей. З частотою сто - сто двадцять ударів на хвилину з глибиною чотири-п'ять сантиметрів ми натискаємо на грудну клітину. Бажано було в цей момент використовувати додаток сі пі ар Tempo. Таких натискань треба тридцять.
Раз, п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять.
Після тридцяти натискань треба зробити штучну вентиляцію легень. Для цього ми будемо використовувати плівку клапан.
Саша, в мене є плівка клапан.
Давай.
Штучна вентиляція легень. Це може бути небезпечно для вас. Для цього ми використовуємо гаджети, які можуть зберегти ваше життя. Вставляючи плівку клапан, ми розправляємо плівку. Відкриваємо дихальну систему, закриваємо ніс і робимо два повільних дихи. Пройшло. Пройшло. Як тільки ми зробили два вдихи, обов'язково переходимо до реанімації, а саме натискання на грудну клітину. Реанімація робиться до того моменту, поки людина не прийде до свідомості, якого частіше не буває, або до того моменту, поки не приїде швидка. Бажано кожні дві хвилини змінюватись. В процесі серцево-легеневої реанімації бажано використовувати дефібрилятор. Це підвищує шанси на виживання до шістдесяти відсотків. Як використовувати дефібрилятор? Дивіться в нашому наступному відео.